Фізкульт, привіт! Запрошуємо вас на спортивну розвагу в здоровому тілі здоровий дух.
Привіт, малята! Мені стало так сумно, так сумно. Піду я подивлюся в групу, які ж там є іграшки. О, Вовчику, привіт! Привіт! Давай будемо гратися. О, привіт! А чому ти плачеш? Що сталося? Гратися не буду. З'їв солодкого, зуб болить. Треба викликати швидку допомогу лікаря. Вовчику, я зараз зателефоную. Алло? Швидка допомога? Приїжджайте швидко в садочок. Вовчик захворів. Зараз, Вовчику, приїде лікар і тебе вилікує. Не плач, не плач. Ау!
Вів, вів. Що трапилося? Вовчику, братику, що трапилося?
Наївся багато солодощів, цукерків з'їв багато.
А ти знаєш, що не можна їсти багато солодощів, цукерків і печива?
Не знав.
Що від нього буде боліти зубки. Потрібно їсти корисну їс- їжу, овочі, фрукти, займатися спортом.
Давайте зробимо веселу руханку.
Про своє здоров'я. Отже, беріть сестру та брата, маму і тата і мерщій зі мною до
У здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, у, в здоровому тілі здоровий дух.
Гра корисне, шкідливе. Коли ми бачимо корисний предмет, стрибаємо, шкідливий присідаємо, закриваємо очі.
Пропоную малюкам пограти у гру, яка називається «Влуч у ворітця». Що для цього потрібно зробити? Підготуйте вдома імпровізовані ворітця. Поставте два кубики чи інші предмети на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів один від одного. Дитина має знаходитись на відстані до одного метра від наших воріт. Запропонуйте дитині відштовхнути м'ячик двома руками, щоб він влучив у ворітця. Веселої і вдалої вам гри!
Дякую за допомогу. Тепер я зрозумів, щоб бути здоровим, потрібно дбати про своє здоров'я.
В здоровому тілі здоровий дух. До побачення!
Побачення!